Взагалі, конкретне уявлення про те, що таке фінансова піраміда, повинен знати кожен. Але в нас так складається, що реально 80, можливо навіть 90% людей дупля не отстрілюють, що таке взагалі фінансова піраміда. Або вони розуміють, але просто хочуть віддати свої гроші. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися в тому, які були наймасштабніші фінансові піраміди, що взагалі таке фінансова піраміда. Якщо ви бачите проект, який підпадає хоч під один з пунктів цього перечня, то ви будете розуміти, що це є фінансова піраміда і лише питання часу, коли вона скаманеться. Тому вмощуйтесь зручніше і будемо розбиратися, що таке фінансова піраміда. Поїхали! І так, що взагалі таке фінансова піраміда? Просто щоб ви розуміли, що це вид фінансової схеми, яка базується на обіцянках високих, непомірних прибутків укладеним учасникам, часто без діючого товару або послуги. Запам'ятайте, якщо немає конкретного товару або послуги, це вже певний признак того, що перед вами є фінансова піраміда. Або це може бути товар або послуга, але цінність її насправді може бути набагато менше. Нещодавно було таке спортивне харчування чи добавки, що вони там продавали, де одна баночка коштувала тисячі гривень, але насправді то була просто пігулки, які коштують по 10 гривень, умовно кажучи. Ті, хто в темі, ті, я думаю, знають. Я не буду тут називати цю піраміду, бо я навіть не пам'ятаю її назву, якщо чесно. І так, поїхали далі. Які взагалі були наймасштабніші фінансові піраміди раніше, і перейдемо до сучасних. Олівер Піллі започаткував свою фінансову піраміду в 1960-х роках в США. Він збирав інвестиції, обіцяючи гарантовані постійні виплати. Його бізнес дійсно був успішним, і він зміг залучити високий рівень вкладень. В його піраміду інвестували найбагатші люди Америки. Однак насправді Пілі не розміщував гроші в інвестиційній діяльності. Він використовував гроші нових інвесторів для виплати старим. Максимально просте і звичайне правило фінансової піраміди. Його розкриття сталося в 1970-х роках, коли деякі інвестори стали звертатися до правоохоронних органів і комісії з цінних паперів та бірж за допомогою. В кінці 1970-х років Олівер Піллі був помічений в Малайзії, де він жив під новим ім'ям.
А ось в Індонезії його затримали в 1980 році. Пілі екстрадували в США, де засудили до в'язниці на 25 років. Він помер в тюрмі в 1998 році. Але є ще більш масштабніша піраміда, вона називається піраміда Берна Мадоффа. Також відома як найбільша фінансова шахрайська схема в історії США. Це була шахрайська схема, яку Берні Мадофф запустив в 1980 році. Він основав компанію з інвестиційних послуг, де він пропонував клієнтам швидкий прибуток з високоризикованих операцій. Проте, умовно кажучи, гроші нових інвесторів використовувалися для виплати доходів старим, все те ж саме. Замість того, щоб розміщуватись в реальні операції. У 2008 році Мадофф визнав свою схему та спробував уникнути відповідальності, вимагаючи домашнього ув'язнення. Як вам таке? Кинути людей на декілька мільярдів і просити домашнє ув'язнення? Ще й, мабуть, інтернет хотів провести. Але нічого з цього не вийшло, і він був засуджений на 150 років в 2009 році і зобов'язаний був повернути понад 17 мільярдів доларів інвестицій. Ця схема – величезна катастрофа для його багатьох клієнтів, включаючи індивідуальних інвесторів, благодійні фонди та пенсійні фонди, тому що вони втратили мільярди доларів. Добре, це якісь старі там піраміди, вони, мабуть, діяли так, що люди дурні інвестували, навіть не розуміли, що там взагалі коїться. Але що стосовно зараз? У 2022 році, в 2023, в 2021 роках також були, є і ще буде багато різних фінансових схем та пірамід, і люди будуть туди нести гроші, тому що наші люди, вони не просто дурні, вони бідні та жадібні. Все це йде від незнання фінансової освіти, не маючи взагалі ніякого. Більшість людей дивляться просто тіктоки, якісь розважальні передачі на YouTube, замість того, щоб хоча б дивитися якісь освітні фінансові канали. І в такому випадку вони розуміли, що таке взагалі фінансові піраміди. Декілька роликів я вже робив про фінансові піраміди на цьому каналі, можете подивитися, ці піраміди досі навіть виплачують гроші, але рано чи пізно вони схлопнуться. Особисто я втратив більше 700 доларів на різних фінансових пірамідах, але це були саме криптопіраміди. Звичайно, я знав, що це піраміди, але я просто хотів вискочити і заскочити в піраміду раніше, забрати свої гроші і вийти з прибутком. Не вийшло. Наймасштабніша криптовалютна піраміда, яку ми знаємо зараз сучасно, Це криптовалютний проєкт STEPN. Можна сказати, що це не піраміда, це play to earn ігра, ну, все, всяке різне, але він підпадає повністю під всі пункти, які визначають, що таке взагалі криптовалютна, точніше фінансова піраміда. Але нікого не посадили, нікого не закрили. Чому? Тому що регулювання фінансової ось цієї криптовалютної структури ми не маємо. Тому все, що робиться зараз, це є просто взагалі чимось незрозумілим і можна тут кидати будь-яких людей. Зараз у мене немає на доступі якихось конкретних цифр, наскільки STEPN прокидав людей, але там є мільярди доларів. Чому? Та дуже просто. Особисто в мене було декілька кросівок, вони і зараз є в мене на телефоні, і коли я їх купував, вони приносили орієнтовно десь, я зараз не пам'ятаю, але 10-20 доларів в день. Зараз, не знаю, до речі, скільки зараз, але ще декілька місяців назад, коли біткоін був по 20 тисяч, ці кросівки приносили десь по декілька центів в день, що повністю, ну, можна сказати, ну, є конкретним кидком і втрата там 95% вартості цих кросівок. Ось і все. Тепер давайте перейдемо взагалі до пунктів, як розпізнати фінансову піраміду, і в такому випадку ви зможете просто хоча б розуміти, що цей проект є фінансовою пірамідою. І якщо ви хочете в нього зайти, то вам потрібно якомога швидше забрати свої гроші і вивести хоч якісь прибутки, а не вкладати, вкладати і вкладати все більше, тому що рано чи пізно воно все схлопнеться. І так, у нас є 6 пунктів. Поїхали. Перший пункт, який свідчить, що перед вами є фінансова піраміда, це обіцянка величезних прибутків з мінімальним ризиком. Ну, цього просто не може існувати. Чим більше прибуток, тим більше у вас повинні бути ризики. І так, як правило, в таких пірамідах люди запрошуються інвестувати гроші в бізнес-проекти, які, за їхніми словами, приносять ну дуже великі прибутки. Але, як правило, ніякі документи, що підтверджують це, ну, просто не надаються. Перед вами є якийсь сайт або якийсь додаток в телефоні, і все, що там є, ось воно тут гарненько написано, наобіцяно, і все, ви будете, а можна ще отзиви якісь намалювати, і все. Людям цього вже достатньо для того, щоб заносити гроші. Але якщо їм сказав якийсь знайомий, то це вже, ну, дійсно треба нести точно. Пункт 2, що перед вами фінансова піраміда, це фокус на рекрутуванні нових інвесторів. Це дуже поширена стратегія, в якій люди запрошують друзів і знайомих в інвестиції, пропонуючи їм прибутки за кожну власну інвестицію. Цей процес називається рекрутуванням і зазвичай є найважливішим елементом фінансових пірамід. Декілька місяців назад я робив вам таку підборку відео про піраміду S-Group, де показував, скільки я особисто на цій піраміді заробив, скільки я туди грошей заніс. І там дійсно показано, що більшість грошей зароблена саме з того, що люди заходять в проект. Ось і все. Тому людина зайшла, занесла 100 доларів, там 5 доларів дали вам, 95 доларів забрали собі, там з цих 95 доларів десь 20 доларів взяли, щоб розкидати по виплатам, по відсоткам, все останнє забирається собі. І поки йдуть люди нові, нові, піраміда буде працювати. Як тільки піраміда доходить до ось цього піку, все, вона починає скамитися. І так, переходимо до третього пункту того, що перед вами є фінансова піраміда. Це відсутність офіційної реєстрації. Фінансові піраміди зазвичай не мають офіційної реєстрації і не підлягають регулюванню державними органами. Четвертий пункт – це відсутність інформації про команду та бізнес-план фінансової піраміди. Ну, вони, як правило, мають доволі туманний бізнес-план та невідому команду. Ну а навіщо показувати, хто є засновником, коли ти розумієш, що це фінансова піраміда і що вона рано чи пізно буде схлопуватися. Або можна поставити якогось номінального там володаря цієї компанії і потім скинути всю вину на нього. А основні власники та бенефіціари залишаться в тіні. П'ятий пункт – це схожість зі схемою піраміда Понці. Взагалі Понці – це перша людина, яка придумала першу ось цю фінансову піраміду в світі. Це дуже поширена форма фінансової піраміди, при котрій люди переконуються в інвестуванні грошей в проект, який обіцяє надання великих прибутків зі збільшенням кількості інвесторів. Але як тільки число інвесторів перестає зростати, схема зламується. Це все те, що я вам щойно сказав. Поки люди несуть гроші, йдуть виплати попереднім інвесторам. Як тільки ми доходимо до ось цього піку, що вже всі люди знають про піраміду, ніхто вже не хоче нести гроші або у людей закінчились гроші і закінчився маркетинг, то все, на цьому питанні піраміда схлопується і виплати закінчуються. Ось і все. Ті, хто були першими, якийсь прибуток отримали, власники піраміди 100% отримали прибутки, а ось ті, хто заходив пізніше, вони вже сидять з голою сракою. І шостий пункт – це вимога заплатити вступну плату або попередні внески. Це є центральною ідеєю фінансової піраміди. Вимагати від доходів нових інвесторів оплатити попередні внески і залучення нових інвесторів, щоб виплатити прибуток старим інвесторам. Ось все максимально просто. Ну що ж, тепер у вас є конкретне уявлення взагалі про те, що таке фінансова піраміда. Я думаю, вже багато проєктів, які є перед вами на слуху, ви зрозуміли. І хочу сказати те, що набагато більше криптовалютних проєктів, ніж ви думаєте, є фінансовими пірамідами. Ніхто ніяк не перевіряє криптовалютні проєкти, які зараз виходять.
Це максимально просто. Зробити лендінг, намалювати якусь ідею, що це там проект, який зробить революцію, випустити токен на біржі. Всі ці біржі, де ви бачите, що торгуються, вони продають ось ці місця. Тобто не є гарантією, що проект крутий, якщо він торгується, наприклад, на Binance. Зайти на Binance ви можете за якусь конкретну суму. Не пам'ятаю скільки, але знаю точно, що, наприклад, на криптовалютну біржу MEXC, щоб занести свою монету, треба зібрати 50 тисяч доларів. Ну, так було декілька місяців назад. Тому ви повинні розуміти, що вони можуть зробити цей проект, скинути вам ці токени, а потім просто злити його в нуль. І ось це є також фінансовою пірамідою, але про це не говорять, тому що ринок взагалі не зарегульований. Тому не купуйте якісь no-name проекти, в які ви не вірите, які там перший місяць на ринку, де невідомо яка команда, невідомо, що ця команда робила раніше. Інвестуйте в перевірені продукти. Я можу порадити вам найпростіше рішення. Якщо ви не знаєте, як перевіряти, ви можете скористатися, наприклад, моїм криптовалютним ботом. Цей бот має штучний інтелект, він під'єднаний до ChatGPT і може відповідати вам на більшість питань, які ви поставите. Але питання треба ставити дуже коректно, для того, щоб бот дав максимально широку відповідь. Таким чином, ви можете перевірити різні проекти, написавши йому, що це за проект і назву проекту, і бот вам відповість, що це взагалі за проект, і тоді ви зможете зробити деякий аналіз. Якщо ви хочете знати взагалі, куди я інвестую, слідкувати за моїми угодами на споті, на ф'ючерсах, в довгосрок, в короткосрок, ви можете підписатися на мою VIP-групу або на мою сигнальну групу. Це все також можна зробити через нашого бота. Заходите в нього, натискаєте кнопочку меню і читаєте про різні наші продукти. Тут немає ніяких пірамід, тут є лише освіта, лише ми ділимося своїми знаннями та навчаємо вас, як працювати і заробляти на фінансових ринках. До речі, зараз я працюю над створенням курсу, можна сказати, для новачка, але і не тільки для новачка, по фондовим ринкам, для того, щоб ви могли купувати не просто криптовалюту, а реальні акції. Підписники мого VIP-каналу, ось вони вже почали робити свої перші угоди на акціях, на ETF, вкладати гроші та отримувати результати. Ось тут на скрінах ви можете також це побачити. Я вважаю, що якщо ви вирішили інвестувати, то вам не потрібно намагатися з однієї піраміди в іншу піраміду перейти та заробляти якось так. Інвестуйте в нормальні фінансові інструменти, в ті інструменти, в які інвестують європейці та американці. Ну, тому що в них більш-менш все зарегульовано і там не можна просто так кидати людей, як це робиться у нас. До речі, слідкуйте за каналом, тут виходить багато цікавих роликів. Підписуйтесь на канал і бережіть себе. Бувайте!